Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему «Програмне забезпечення веб-сайту салону краси». Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для закладів сфери обслуговування. Предмет дослідження – програмні засоби веб-сайтів салонів краси. Мета роботи – розробка програмного забезпечення веб-сайту салону краси. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачу, наведені на слайді три. Програмне забезпечення салонів краси є досить актуальним та широко використовується у наш час. З урахуванням швидкого темпу зростання рівня очікувань клієнтів, власникам салонів краси важливо мати ефективні програмні інструменти для керування бізнесом та забезпечення потреб клієнтів. Програмне забезпечення підтримки діяльності салонів краси допомагає їх власникам ефективно керувати різними аспектами свого бізнесу, включаючи запис клієнтів, управління запасами засобів догляду, розрахунок витрат, зарплати персоналу тощо. Проте деякі програмні засоби для підтримки діяльності салонів краси можуть бути досить дорогими та не зовсім доступними для невеликих закладів з обмеженим бюджетом. Деякі програми підтримки діяльності салонів краси можуть мати складний інтерфейс, що може вплинути на ефективність його використання. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення, зокрема у вигляді веб-сайтів для підтримки діяльності салонів краси. Проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програмного забезпечення для веб-сайту салону краси обрано мову програмування P H P, яка має широкий спектр застосувань і може бути використана для розробки веб-сайтів організацій, що займаються сферою обслуговування. Крім того, мова програмування P H P дозволяє швидко та легко створювати веб-сайти з адаптивним дизайном, що забезпечує інтеграцію з H T M L, сумісність з відкритими базами даних, безпеку даних та зручний інтерфейс користувача. Як систему управління вмістом для створення програмного забезпечення веб-сайту салону краси обрано систему управління вмістом Joomla, що є універсальним інструментом, який можна використовувати для розробки різних видів веб-застосунків та забезпечує високу швидкість розробки, підтримку та різних систем управління базами даних, можливість використання різноманітних розширень, модулів та бібліотек. Загальна діаграма класів програмного забезпечення веб-сайту салону краси наведена на цьому слайді. Як видно з діаграми, основними клієнтами класами веб-сайту е, салону краси є замовлення, послуги order, е, клієнти салону краси, user, коментар, comment, послуги салону краси, product та інші. Загальну схему функціонування програмного забезпечення веб-сайту салону краси подано у вигляді діаграми прецедентів, де зображено основні можливості користувача щодо роботи з системою. Діаграма станів програмного забезпечення веб-сайту салону краси наведена на слайді дев'ять.
Діаграма діяльності програмного забезпечення вебсайту салону краси наведена на цьому слайді. На цій діаграмі зображено граф, діяльність програми, вершинами якого є певні дії, а переходи відбуваються по завершенню цих дій. Після запуску вебсайту салону краси користувачу відображається головна сторінка. На цій сторінці користувач може бачити головне меню вебсайту та основну інформацію про салон краси. При виборі пункту меню послуги користувач може ознайомитися з основною інформацією про послуги салону краси, зокрема з цінами на кожну з наведених послуг. Для отримання доступу всіх інших всіх функцій салону краси, зокрема для можливості написання відгуку про роботу салону, користувач може зареєструватися. Зареєстрований користувач для ідентифікації на сайті може пройти процедуру авторизації. Для написання відгуку користувач повинен перейти до відповідного пункту меню, написати відгук та відправити його. Користувач також має можливість зворотнього зв'язку з адміністрацією салону краси за допомогою відповідної форми. У ході виконання даної дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для закладів сфери обслуговування. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершено. Дякую за увагу.